Бахмут – це невелике місто, знають усі українці. І не тому, що воно одне з найдавніших населених пунктів на сході України, і не завдяки його знаменитому артемівському шампанському, а важким боям, які там велися протягом 8 місяців. Сьогодні від міста не залишилося нічого у прямому сенсі цього слова. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини LIVE». Про майбутнє Бахмута, в якому колись проживало близько 75 тисяч жителів, і про людей, які роз'їхалися по всій країні, ми поговоримо з його міським головою Олексієм Ревою.
Сьогодні 10 років, як Бахмут було звільнено від сепаратистів. І 8 років Бахмут і Бахмутська громада, його мешканці будували, розвивались і будували місто щасливих людей. Але 20 війна, 24 рік, зруйнувала все. Надію, людей повбивала, ранило багато. Люди роз'їхались по всьому світу. Діти не спілкуються з батьками, батьки не спілкуються з дітьми. Тобто страшна трагедія для Бахмута, для його історії, для його мешканців. І знищено все. 95% знищено всю інфраструктуру, житло, підприємства, домівки, все знищено. В межах України отримують більше 45 тисяч мешканців, а роз'їхалось по всьому світу біля 80 тисяч мешканців Бахмутської об'єднаної територіальної громади. Ми спілкуємося з громадами по всій Україні, спілкуємося ради того, щоб допомагали мешканцям, переселенцям Бахмута. Є різні підходи, але в цілому поважають переселенців, і кожна громада робить все важливе для того, щоб було комфортніше. А Бахмутська міська рада і військова адміністрація зі свого боку вносить зміни до програми соціального захисту населення. Є дві програми, ми додали додатково 11 мільйонів гривень. Це програма ВПО і програма захисників і захисниць України, де можна отримати при тому, що є пакет документів, матеріальну допомогу на операції тазобедрений, колінний сустав, очі і так далі, і так далі, і так далі, онко. І в межах своїх сил і можливостей ми допомагаємо громадянам. При цьому ми 12 центрів підтримки відкрили, з декілька громадами підписали меморандуми і декларації. І практично вся Україна у нас охоплена, де знаходяться наші мешканці. Ми їздимо з командою по всій Україні, спілкуємося з мешканцями, презентуємо наші проекти, розповідаємо про наші програми і робимо все для того, щоб скоріше закінчилась війна і бахмутяни мали можливість повернутися в рідну домівку. Найбільше переселенців Бахмута прийняли Київ, Київська область, Дніпро, Дніпровська область. Є програми і в центрах підтримки, і міські програми, де в міру своїх можливостей громади допомагають переселенцям з Бахмута. Ми не ждемо, коли буде звільнено, в що я вірю, Збройними силами України Донбас і Бахмутську громаду, і Бахмут в тому числі. Ми паралельно працюємо з міжнародними фондами, донорами, проєктантами, архітекторами. І зараз ми презентували «Сталеву мрію». Це перший мікрорайон, який нам безкоштовно компанія спроєктувала. Ведуться перемовини з другими компаніями, ще три мікрорайони будуть проєктуватися за счет донорів. З другого боку, ми працюємо з керівництвом громад в середній частині України, де ми домовились, виділяють земельні ділянки для будівництва житла для переселенців. Кожен мікрорайон, центральна частина міста – це історична, це отдельно, поки ми за неї не берусь, це дуже важливо, це історичний ареал, це нові підходи. А всі мікрорайони міста, їх буде 8 чи 10, будуть спроєктовані, в цьому наступному році. Провів перемовини з усіма власниками, керівництвом всіх громад, крім двох підприємств, всі хочуть повернутися, відбудувати свої підприємства, щоб були робочі місця для наших жителів. Керівництво сподівається на те, що повернуться в Бахмут і буде наша візитівка Бахмуту. Артемівське, бахмутське шампанське.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.